Новосілля найвідомішого табору відпочинку Міжнародний дитячий центр «Артек» розпочинає роботу у Карпатах на базі туристичного комплексу «Буковель». Упродовж літа в МДЦ «Артек Карпати» діятимуть три різні локації і тематичні програми змін. Наметовий табір «Озерне» єднатиме з природою на узбережжі Велетенського гірського озера. Вихованці лісового мешкатимуть у комфортабельних котеджах та матимуть спрямування на творчий розвиток. Ну а гірський з вивченням мов у природному середовищі базуватиметься в єдиному в регіоні п'ятизірковому готелі «Радісон Блу». Півсотні юних журналістів, фіналістів конкурсу «Прес-весна» на Дніпрових схилах завітають сюди з-поміж перших для участі у фестивалі дитячих засобів масової інформації «Артек Плюс», а також дебютній зміні Карпатського МДЦ, яка стартує 15 червня.
Ми можемо прийняти не менше, ніж приймав Артек в Криму. Це також база і майданчик для міжнародного спілкування дітей, що зараз, на жаль, неможливо там, в Криму.
Території, клімат інші, але неповторну атмосферу ідеальної країни дитинства збережуть педагоги з досвідом роботи в «Артеку» від 4 до 38 років. Попри те, що до приїзду вихованців лише готуються, графік у них уже напружений, прагнуть узяти гідний старт.
Дитина, яка приїхала із, ми не знаємо, з яких куточків України, і не лише України, тому що це і нашою перспективою приїде, щоб вона, потрапивши на 7, 14 чи 21 день, одразу потрапила у це середовище і відчула себе не чужою.
У наступному гірськолижному сезоні на Буковелі МДЦ «Артек Карпати» планує свою першу зимову зміну, після чого й перехід на круглорічний режим роботи.
Навіть зважаючи на те, що Буковель заповнений достатньо щільно зимою, безумовно, Артеку знайдеться місце. Ми маємо досвід попередніх років по прийому дітей масово. Відповідно, ми готові тих дітей і тих організаторів прийняти і, безумовно, спільними зусиллями зорганізувати сервіс, той, який буде абсолютно не нижчий, а можливо і вищий по рівню Артека.
16 червня, день народження «Артеку», відбудеться офіційне грандіозне відкриття Карпатського МДЦ. Лише за літній період в ньому планують оздоровити понад 10 тисяч дітей.